Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака, а ми з вами наступні шість годин на часі новини. Понад три десятки разів обстріляли Сумщину росіяни протягом останньої доби. Як повідомили в обласній адміністрації, зафіксовано дев'яносто вибухів. Окупанти атакували вісім громад області. Під час нападу застосували дрони, каби, міномети, артилерію та гранатомети. Інформації щодо наслідків атаки наразі немає. Брак обладнання і підготовки не можна компенсовувати молодістю солдатів. Так президент відреагував на заклики знизити призовний вік українців для відправки на фронт. За словами Володимира Зеленського, зосередитися треба на забезпеченні бригад технікою та підготовці особового складу. Пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не призовного віку. Зберегти слід якомога більше життів, а не зброю на складах. А завершити цю війну справедливо допоможуть США, вважає Зеленський. Вони можуть це зробити. Він розповів, як під час зустрічі в Парижі сказав Дональду Трампу, що Путін боїться лише його і, можливо, Китаю, тому потрібна рішучість, аби діяти зараз, щоб відновити міжнародний порядок. Аби зберегти життя бійців в Україні, зараз перезавантажують систему військової підготовки. Про це Володимир Зеленський розповів за результатами засідання ставки Верховного головнокомандувача. За словами глави держави, якість підготовки воїнів – це те, що потребує серйозних змін.
Кадрові зміни відбулись саме для того, щоб перезавантажити систему підготовки наших воїнів. Олег Апостол, Михайло Драпатий цим будуть займатися. Я дав доручення на наступну ставку підготувати детальну доповідь, а зараз зробити аудит того, які речі потребують негайних змін, що саме має бути виправлено, що маємо додати і кого ще замінити. Все, що необхідно, може бути забезпечено і на організаційному рівні, і на рівні фінансів. Саме якість підготовки воїнів – це багато в чому результативність наших воїнів в боях. І, звичайно, це збереження життів.
Естонія передасть Україні додаткові чотириста мільйонів євро. Гроші надійдуть у фонд енергетичної підтримки. Також від країни-партнерки ми отримаємо енергоблок для теплоелектростанції. Про це розповів прем'єр-міністр Естонії Крістен Міхал у Києві. Свій перший візит на посаді він здійснив саме в Україну. Крістен Міхал, зокрема, зустрівся з українським колегою Денисом Шмигалем. Прем'єри підписали спільну заяву про те, що Естонія протягом наступних трьох років витрачатиме на українські сили оборони чверть відсотка свого В В П. Закордонний гість також зазначив, його держава підтримує інтеграцію України до Є С та НАТО і наголосив, що Росію потрібно змусити до миру силоміць.
Estonian military support to the Ukraine will be zero point two five percent of our G D P over the next three years.
Наше рішення надавати Україні щороку чверть відсотка нашого В В П, а це сто мільйонів євро, це наше зобов'язання.
This means that next year we will support Ukraine with about one hundred million euros.
Хочу наголосити, що ми намагаємося підштовхнути наших союзників до того, щоб зробити те саме.
We continue to urge our allies and partners to do the same.
Ми це будемо обговорювати з представниками Великої Британії, Нідерландів, країн Балтії та скандинавських країн.
Together we are capable of much. We will discuss possibilities to increase our support, also with leaders of United Kingdom, Netherlands, Nordic and Baltic countries, who will gather in Tallinn next week for the Joint Expeditionary Force Summit.
Втрати, які зазнала Україна в системі енергетики, просто жахливі. Тому ми будемо підтримувати вас за допомогою обладнання і функціональних можливостей.
We continue to explore ways to assist both with equipment and funding.
Певна кількість турбін, генераторів та трансформаторних станцій уже на шляху до України.
A recent example of our aid includes turbines, generators and transformers that are already on the way and about to arrive next month.
Сподіваюся, все це надійде до вашої країни вже наступного місяця.
Через механізм цивільного захисту Є С Естонія надала нам понад сто сорок трансформаторів та ще понад триста одиниць енергетичного обладнання. Найближчим часом до України надійде енергоблок з естонської Ауверської електростанції. Він здатний забезпечити електроенергію сто п'ятдесят тисяч людей. Також обговорюємо передачу у дві тисячі двадцять п'ятому році Україні ще двох енергоблоків. Сьогодні ми йдемо вперед пліч-опліч. Разом боремося за безпеку наших людей, за краще майбутнє наших країн, за справедливий мир для майбутніх поколінь. Разом переможемо.
Підтримка України Німеччиною залишатиметься незмінною і в прийдешньому дві тисячі двадцять п'ятому році. У цьому переконаний тамтешній міністр фінансів Йорг Кукіс. Про таке напередодні заявив під час зустрічі з колегами по Єврозоні у Брюсселі. Попри те, що Берлін усе ще не ухвалив постійний бюджет, підтримка України у попередній домовленості гарантована та погоджена. За цим проєктом, нагадаю, Німеччина вдвічі скоротила видатки на допомогу Україні з восьми до чотирьох мільярдів євро. Але й це наразі на паузі, адже через суперечки довкола кошторису розвалилася федеральна коаліція. Тож невдовзі німці обиратимуть новий парламент. Ще п'ятеро українських дітей разом з родинами повернулися з Росії та тимчасово окупованих територій. Серед них троє юних українців, які щойно стали повнолітніми, зазначив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. За його словами, двоє з дітей тривалий час перебували в Росії. Там зазнавали психологічного тиску. А третій хлопець врешті виїхав із тимчасово окупованої території. Серед тих, хто повернувся, родина, у якій діти одинадцяти та чотирнадцяти років стали мішенню переслідувань через проукраїнську позицію. Нагадаю, Україні вдалося повернути з території Росії тимчасово окупованих земель уже тисячу дві дитини із майже двадцяти тисяч, яких Росія вивезла примусово. Три російських літаки перехопили в небі над Балтійським морем Нідерланди. Їхні повітряні сили від початку грудня охороняють у регіоні повітряний простір НАТО. Цього разу в небо підняли два винищувачі еф тридцять п'ять. Спершу на перехоплення російського транспортного борту А Н сімдесят два та літака-розвідника Су двадцять чотири. Невдовзі злітати довелося знову, супроводити ще один розвідник Іл двадцять.
Нідерландські В П С довели борт до кордону зони відповідальності. Той покинув міжнародний повітряний простір. Графіки відключення електроенергії діятимуть і сьогодні. З сьомої до восьмої ранку діятиме одна черга відключень, з восьмої до дев'ятнадцятої години – дві. З дев'ятнадцятої до двадцять другої також застосовуватимуть одну чергу. Як нагадали в Укренерго, причина тимчасових обмежень – пошкодження енергооб'єктів під час масованої атаки росіян двадцять восьмого листопада. Наразі тривають ремонтні роботи. Далі в ефірі працюватиме Ірина Баглай. Наступний випуск новин за двадцять хвилин. Тож до зустрічі.
Хто обіцяє Україні надати Тауруси, дізнаєтесь за кілька хвилин.